Вітаю, шановні! Ви на каналі Власний сад і вашій огляді підщепа Антипка. Маголебська вишня, як її називають. Дана підщепа використовується для щеплення черешні і вишні. Садили в цьому році і небагато для себе, але на продажу буде. Тобто ще поки закази приймаємо. Це на станом на восьме серпня маємо такий вид підщеп. Тобто вже майже на серпень місяць, на начало серпня вона вже вся готова. Висота її теж десь сантиметрів під вісімдесят дев'яносто. Бачимо, нічим не заражений, помічничок бігає, таких чималенько їх. Листя чисте, тлі немає. Так і вирощуємо. Де в нас тут ще, мабуть, товсте? О, є. Ой. Да, вже деякі містами вже до п'яти міліметрів і як льоду є. Так, все. Так, дякуємо за увагу. Замовляйте.